Тут не варто очікувати на те, що другого січня всі країни дружно ратифікують. І підписання угоди про асоціацію – це лише крок до євроінтеграції, насправді.
Пані Юлі, але ми розуміємо, що підписання буде при умові виконання певних реперних вимог, так?
Ну, теоретично так.
Так от, на, на вашу думку, до листопада влада виконає хоча б ці ключові вимоги?
Ну, в мене є, наприклад, стосовно питань Юлії Тимошенко великий сумнів, да, що це взагалі можливо, і про, і про ці, і цими сумнівами ми в цій студії, іншими, в інших студіях ділимось вже не один рік, насправді. Тут же, скоріше, можливо, з боку Є С питання якоїсь політичної волі, так або не так. Єдине, щоб за цей час з весни, там, умовно, до осені ще щось таке, таке не відбулося додаткове, що взагалі відсунеть на повністю невизначений час.
Рішення підписувати або не підписувати буде приймати Брюссель. Причому він буде приймати, я тут погоджуюсь з Юлією, в залежності від того, чи відбудеться щось до листопада таке додаткове, що може напружити особливо, ну, вступ до митного союзу.
А що може трапитися? Оце тільки.